Обстріли енергетичної інфраструктури та відключення світла – проблема, з якою зіткнулися всі мешканці країни. Але нормальний відпочинок влітку – це необхідність для більшості людей. Тож одесити та гості міста все частіше проводять свій вільний час в аквапарку.
Це емоції, бо це такий драйв. Я люблю кататися з гірок. Це таке дитяче більш незабутнє враження для всієї сім'ї, для друзів. Я би прийшла сюди ще з друзями.
Представники аквапарку Hawaii в Аркадії розповідають, для закладу відключення світла не проблема. Вони завжди продовжують працювати. Тож кожен відвідувач може замовити їжу та відпочити біля басейнів. Місцеві відпочивальники кажуть, між купанням у морі та басейні охоче обирають останнє.
Море, да, воно таке водоросляне, медуз дуже багато і холодне.
Люди кажуть, купання у морі не викликає довіри, зокрема і через мінну небезпеку. Водночас в аквапарку стежать за станом води та дотримуються усіх норм безпеки.
Ми просимо наших відвідувачів не хвилюватися та не засмучуватися, адже наш аквапарк піклується про безпечний відпочинок кожного. У нас є такі переваги, як сертифіковані рятувальники, очищена вода, смачна кухня. А також я нагадую, що кожного дня та кожні вихідні велика шоу-програма для всіх.
Також на території аквапарку облаштовано сучасне бомбосховище, яким можна скористатися під час небезпеки. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.